У Коломиї впродовж багатьох років успішно працює рятувально-водолазна станція. В установі всього 8 чоловік. Відповідають рятувальники аж за 5 районів. Свою службу вони несуть на Коломийщині, Снятинщині, Тлумаччині, у Косівському та Городенківському районах. Цьогоріч отримали нового катера, оновили і водолазні костюми.
На сьогоднішній день в області працює лише три рятувально-водолазних загони. Два із них у Івано-Франківську та Галичі. Один діє в Коломиї. Тут працюють всього вісім чоловік. Однак все це кваліфіковані фахівці, каже начальник станції Дмитро Буряк. Є серед працівників навіть чемпіон України серед рятувальників.
Станція сформувалася так на основі команди, яка готувалася на першість України. Це ще за Союзу було. І так ЧП тут на озері досить часто виникали, і ця вся служба залишилася тут. Ну, є чемпіон України по рятувальному багатоборстві Дмитро Вахняк. Так що, а ми всі, тут є пару чоловік теж ще збірники області. Підтримуємо форму, якщо потрібно, можна виступити.
У цьому році рятувальники почали отримувати і нову техніку. Вже зараз у них є два нових акваланги виробництва США та Франції. Оновили водолази і свої костюми, тепер вони сучасні європейські. З особливою гордістю демонструють новий рятувальний човен та мотор до нього. Тепер у них є чим боротися зі стихією у разі підйому води чи затоплення, каже Дмитро Буряк.
Та ми зіштовхуємося саме більше це літом, бо є літній період. Тим більше, що ми маємо 5 районів: це Коломия, Городенка, Косів, Снятин, Верховина. Але так як ми знаходимося на міському озері міста Коломиї, то ми несемо тут відповідну службу. Та зіштовхуємося з чим? Ну, люди себе ведуть неадекватно, десь можуть і випивши прийти, а батьки приходять з дітьми, не дивляться за ними. Діло в тому, що там відвели дитячий пляж, а купаються скрізь по цілому озеру. От такі проблеми є. Кожен літо має свої особливості. От, наприклад, цього року дощів не було, спека, і все одно, хоча б річки потішки, говориться, пересихали, але незвичайних таких випадків дуже багато по нашій області. В районі тут поки що два в нас є, це таке.
Фінансуванням працівники станції забезпечені в повному обсязі. Єдине, чого не вистачає водолазам, це транспорту. Інколи доводиться наймати автівку, щоб виїхати на місце пригоди. Щодо статистики нещасних випадків на водах, то цього року в області вже втопилося 34 особи. Двоє загиблих на Коломийщині. Ситуація ж по Україні така. Загинули на озерах, ріках та різних водоймах близько 2000 людей, 90 з них – діти.